І так, чому в одному бізнесі розвиваються, да, навіть якщо і франшиза, а інший бізнес не процвітає? І цьому є дуже просте пояснення, тому що простір впливає на нас більше, ніж ми можемо собі уявити. І отже, уявіть собі, що в одному просторі все дуже енергетично сильно, відкриті зони відтоку, а зона відтоку у нас північ і схід. Правильно розташовані місця локації, правильно розташовані місця рецепції. І таким чином відбувається те, що енергетичний потік відбувається правильно. Приходять благосні події в бізнес, приходять фінанси, партнери. Якщо трапляються якісь певні негаразди, їх дуже легко вирішується. І що відбувається, коли у нас простір не по васту? Таким чином у нас відбувається те, що людина е, ніби все робить, постійні якісь перешкоди, постійні негаразди, які постійні треба вирішувати питання. І якщо відкриті зони відтоку, ну, наприклад, південь дуже відкритий, у вас там вхідна група, дуже велика тераса, то у вашому випадку бізнес буде мати дуже якби швидкий рух, але при тому мало заробітку. Знаєте, немає тої муржи. Бо дуже часто бізнес не задумується над тим, що він працює, але чи він заробляє. Це теж важливо розуміти. Це так само, як і взагалі у всіх людей, що якщо людина зайнята, вона думає, що вона заробляє, а якщо порахувати, скільки ви відкладаєте, то ви можете зрозуміти, що ви нічого не заробляєте, тому що все може бути в бізнесі. Тому це теж дуже важливий момент, на що треба звернути увагу. І, як показує практика, люди з зонами відтоку, тобто заходом відкритим, вікна, тераси, водойми і з півднем відкритим, вони дуже зароб... ну, такі, знаєте, активно заробляють і навіть не усвідомлюють, що вони працюють, верніше, а заробляють дуже мало, тому що якщо порахувати чистий прибуток, виявляється, у них його немає. Тому звертайте увагу на свої зони притоку. У вас має бути дуже хороша північ. Якщо ж у вас там закрито, у вас там стіна, туалет, то є певні корекції, які ми можемо застосувати. Найпростіші поради – це в тому, для салонів, наприклад, чи для спортзалів, це те, що вішайте туди зеркала. У зонах притоку це північна сторона і східна сторона. І якщо це зона відтоку, то старайтеся туди ставити якомога більше зелені, вазонів, якусь таку щось таке, там, наприклад, зберігальне місце має бути в таких зонах, де має бути важко. Таким чином, ви вже можете побачити, як працює енергія. Коли ви закриваєте зону відтоку, у вас ніби фінанси починають лишатися, роботи треба робити менше, а заробіток той самий. Тому тримай ці поради, користуйся і давай зворотній зв'язок. Але якщо ти хочеш розібрати глибше свій простір, свій бізнес, тоді раджу звернутися до васту-консультанта, тому що він звертає на багато моментів увагу. Тож я тобі можу допомогти, якщо тобі треба моя порада, пиши в Директ. Дякую за увагу.